Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Цього разу я записую відео в понеділок, 13 січня, тож ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити на цьому тижні з 13 по 19 січня. І так, традиційно давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня і дізнаємось, на чому нам вдалося заробити. Ну, по-перше, на минулому тижні був досить прибутковий launchpad на Bybit. Нагадую, що launchpad – це така промка, коли ми тримаємо на своїх балансах на біржі мінімум 100 USDT, і таким чином ми за це отримуємо лотерейні квитки, і потім під час проведення цієї промки ми дізнаємося, чи виграли ми в цій промці чи ні. Якщо виграли, ми викупаємо на 15 USDT по мінімальній ціні проект, так як це, наприклад, було з Xter, це ми на 15 USDT викупили 375 токенів Xter по самій мінімальній ціні, по 4 цента. І під час лістингу нам цей проект дав досить багато іксів, я вважаю, тому що там можна було продавати від 150 доларів на аккаунт до 220, до 250 доларів можна було продати. Тобто з 15 доларів ми отримали от такий от профіт. Хто приймав участь по моїй рекомендації, хто виграв, хто пройшов, я вас вітаю, такі підписники єКрипта в Телеграмі були, тому що в коментарях люди показували пруфи, як вони от зі, грубо кажучи, 100 доларів зробили отакий от профіт. Тому всіх вітаю. Але, друзі, моя така рекомендація: в таких промках потрібно приймати участь не з одного аккаунта. Наприклад, якщо у вас є там близькі, знайомі, ви можете реєструвати на них Bybit, якщо вони, звісно, дозволяють це, да, проходити KYC і потім розкидувати на їхні, наприклад, аккаунти по 100 USDT, і таким чином ви збільшуєте свій шанс на виграш в даній промці, тому що проходка тут була, ну, так собі. Є багато людей, які навіть з одним аккаунтом виграли, але це прям везунчики. Я вас вітаю, вам, в принципі, повезло, тому що я говорю, що проходка тут була не досить така прям і висока. Далі, друзі, далі у нас був Launchpool. Launchpool – це коли ми стейкаємо свої стейблкоїни або там інші токени, якщо це біржа Bybit, це токен MNT або токен проекту, і за це ми отримаємо винагороду в токені проекту, який зараз проходить Launchpool.
На минулому тижні це був launchpool Seraph. Тут, якщо ми стейкаємо, наприклад, USDT по фулу, вдалося заробляти ну, близько 3 доларів на аккаунт. Ось так в мене вийшло. Я там не на одному із аккаунтів стейкав не всю суму. Тому, в принципі, результатом задоволений, так як це активність на пасиві, тут нічого якби не потрібно додатково робити, просто застейкали і кожен день отримуємо токени даного проекту. Лаунчпули бувають різні. Бувають суперприбуткові, там навіть до 10 доларів в день можуть капати, якщо ви там 2000 USDT по фулу застейкали. Бувають менш прибуткові 2-3 долари в день, але в принципі я вважаю, що це досить непогана активність. І так як відео записую в понеділок, сьогодні прилетіли 300 токенів Flock. Це за токен Splash на Bybit, це в районі 75 доларів на аккаунт. Хто приймав участь з нових користувачів в цій промці, всіх вітаю, це теж досить непогана винагорода. Ну і ще на минулому тижні в нас було досить багато різних активностей, які переходять в наступний тиждень. Тож давайте перейдемо до наступного тижня і будемо розбирати, на чому можна буде заробити. Давайте розпочну з самої хайпової, це sale Solayer на BuildPad. Що це таке? Для новачків, можливо, це буде складно. Це типу того ж самого лаунчпада на Bybit, наприклад, як я тільки що розповідав, але трішки відрізняється, тому що нам це якби сторонній ресурс, нам потрібно туди зайти, законектити свій гаманець Solana, це, наприклад, Phantom, далі пройти KYC верифікацію. І от під час проведення цього сейлу нам потрібно швидко спробувати викупити алокацію. Ну, сейл мав бути сьогодні, 13 січня, але його перенесли на 16 січня, тому що вони там написали, що вони там будуть боротись з ботами, бо налетіло досить багато учасників. Можливо, це і плюс, якщо вони там якось почистять, менше буде учасників. Зараз вони припинили KYC верифікацію, щоб не було нових якби користувачів. І таким чином, можливо, нам вдасться 16-го викупити. Там, наприклад, о 12:00 стартує цей sale, і там, не знаю, за півхвилини потрібно швидко це зробити і таким чином викупити алокацію цього проекту, там, грубо кажучи, по мінімальній ціні. Потім нам 100% цих токенів видають, і ми під час лістингу їх продаємо.
з профітом. Я вважаю, профіт буде, ну там хоча б X2 ми, я думаю, зможемо з цього витягнути, але зараз є там трішки FUD у, що там інвестори заходили набагато менше, ми будемо заходити по 35 центів. На премаркеті вже цей токен скатився до 60 центів. Тому от такі от новини по цьому проекту. Слідкуємо. Про це все, звичайно, буду писати в Telegram-каналі єКрипта, як чи вдалося викупити цю алокацію, скільки вдасться на цьому заробити, чи можливо не заробити. Про це все напишу в Telegram-каналі єКрипта. Тому кому цікаво, переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за такими анонсами. Далі у нас стартує лаунчпад на біржі BingX. Це перший лаунчпад, досить цікавий. Проект Solve. Тут трішки інша механіка лаунчпаду. Тут нам теж дадуть алокацію там по самій мінімальній ціні, але тут немає лімітів. Тобто, якщо Bybit там ліміт 100 доларів, да, там на квиток, там, на інших, там на BitGet була схожа промка з Fuel, там ліміт 5 тисяч доларів, тут лімітів немає, сюди можуть заносити, я не знаю, там сотні тисяч доларів, щоб отримати якомога більшу алокацію. Тому подивимося. Я, звісно, приймаю участь в цьому лаунчпаді, теж по результатам напишу в Telegram-каналі єКрипта. Ви теж, до речі, можете, в принципі, закинути туди якісь кошти. Тут ризиків, в принципі, немає, алокацію ви отримаєте, я думаю, профіт з цього теж буде. Яку алокацію вже залежить від суми, яку ви закинете на біржу. Якщо там, типу, 500 доларів, я думаю, алокація буде там супер мінімальна, там на декілька доларів. Якщо більше, буде більше, звичайно, алокація. Далі на цьому тижні в нас лістинг NodePay. Про цей проект писав неодноразово в Telegram-каналі єКрипта. Є попереднє відео про браузерні ноди, де я згадував проект NodePay, тому, в принципі, можете перейти в попереднє відео, переглянути, більше ознайомитись, що таке браузерні ноди. Ну і таким чином теж почати фармити такі проекти, бо їх зараз досить багато, якщо ви ще не почали фармити. Далі у нас лістинг Vertu на цьому тижні. Що таке Vertu? Це тапалка. Я колись про неї писав в Telegram-каналі єКрипта, і ось я навіть не очікував, що щось там з цього може вийти, але проект ліститься теж на декількох біржах: BitGet, MEXC, Gate.io, ну, біржі, в принципі, нормальні. На BitGet є промка під Vertu, хто виводить туди свої токени, можна отримати від 5 до 100 доларів в токенах. Це така стандартна промка від біржі BitGet, щоб користувачі із різних там тапалок, різних проєктів виводили туди свої кошти.
Тому теж чекаємо, як я говорю, тиждень такий насичений, профітний. І ще одна у нас, можна сказати, тапалка — це NotPixel. Зараз проходить Earn на Earn — це коли ви закидуєте там not токен або DOGS, або TON, і таким чином можете нафармити токени проекту. Проект цей якраз NotPixel. Зараз люди пишуть, що вони там за цей стейкінг заробили більше, ніж навіть фармили в цій промці, навіть більше, ніж фармили в цьому додатку, тому, в принципі, стейкінг вигідний. Я як зробив? Я взяв позику на біржі OKX під 1% річних, це там супер мінімальна комісія. Залочив свої USDT, взяв тон, перекинув собі на тон гаманець і теж стейкаю, отримую від цього профіт. Тож, такий от лайфхак, як можна, грубо кажучи, не втрачаючи на курсі, можна ще отримати додатковий профіт в токенах NotPixel, токен називається PX. Ну і така сама мінімальна, сама проста активність під кінець. На минулому тижні на Bybit в нас проходили байвовці. Це коли ви там теж тримаєте свої стейблкоїни в себе на біржі і вам нараховуються голоси. Під час того, як на байвовці виходить якийсь новий проект, ви можете свої голоси віддати, ви нічого тут не втрачаєте, але тут профіт такий мінімальний. Там на каву там 3-4 долари, в принципі, можна отримати, там, якщо ви максимально віддали свої голоси 10 тисяч. І от на цьому тижні, скоріш за все, вийдуть два проекти. Це Toshi мемкоін, за який ми віддавали голоси на початку тижня. І також HAT, це AI мемкоін, якщо я не помиляюсь, теж завершиться. Ми теж маємо отримати токени цього проекту. Тож, друзі, от такі от в нас активності цього тижня. Я думаю, вони ще будуть з'являтися, з'являтися їх буде досить багато, тому, звичайно, всіх запрошую на Telegram канал єКрипта. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, там є всі детальні інструкції по різних проектам, як на них можна заробляти. У нас є класне ком'юніті, де ви можете запитати будь-яке питання, яке вас цікавить, якщо ви в чомусь не розбираєтесь, і ми обов'язково вам допоможемо, якщо ви новачок. Всім дякую, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео, і напишіть коментар, чи дійсно вам цікавий такий контент, чи дає вам він якийсь профіт, і можете написати коментар підтримки, щоб замотивувати робити ще більше таких відео. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.